Всі три компоненти, які сьогодні представлені, вони тісно пов'язані з тими стандартами Європейського Союзу, до яких прагнуть і країни-кандидати в члени Євросоюзу, країни, які підписали угоду про асоціацію. І, зокрема, це соціальні індикатори, заробітна плата, це соціальні виплати і соціальні послуги, і їх якість, і, звичайно, рівень зайнятості. Ті заходи, які зараз пропонуються, і в тому числі, нарешті, створення механізму гарантування виплати заборгованості заробітної плати, думаю, зрушать цю проблему з місця, і країна, ну, не буде себе, скажімо, ганьбити таким словом, як наявність заборгованості заробітної плати в майбутньому. Звичайно, тут повинен бути консенсус. Консенсус з боку роботодавців, консенсус з боку профспілок. І тут, мабуть, не, ті, не особливо треба думати про якісь корпоративні інтереси, а більше про глобальні інтереси держави, а головне людей, яких це стосується, яким місяцями не виплачують заробітну, заробітну плату. І я дуже сподіваюся, що запропонований механізм, якщо він буде в деталях опрацьований, зрушить чи сприятиме такому консенсусу і сторін уряду, і роботодавців, і профспілок, і принаймні вже на основі політичного рішення зможе вирішити проблему тих давніх, застарілих заборгованостей заробітних плат. Я багато разів вже виступав на підтримку об'єднаної служби зайнятості і інспекції праці. І хотів би ще раз повторити, що от пропозицію створення соціальної інспекції, власне кажучи, робиться теж дуже важливий крок до такого об'єднання, тому що, можливо, те застереження, яке було у роботодавців, що інспекція сама себе і фонд буде контролювати, може відпасти при реалізації питання про створення соціальної інспекції. Але найголовніше, це Наталія Юріївна тільки що підкреслила, що головне, що ця інспекція і наші послуги соціальні повертаються обличчям до потреб людини, а не стоять над людиною, якби її відтіснити від цих допомог, від соціальних послуг.